Ласкаво запрошую до медитації на збільшення багатства та притягнення фінансового процвітання до свого життя. Вона допоможе тобі розширити своє розуміння процесу залучення багатства та відкрити для себе безліч фінансових можливостей. Сьогодні ми створимо спеціальний простір, де ти зможеш зануритися у світ грошей та багатства. Ти будеш відчувати себе магнітом, який притягує фінансові блага своїм наміром, вірою і позитивною енергією. Ця медитація допоможе тобі подолати обмеження, які тобі наложило суспільство або власні переконання, і нарешті розкрити свій потенціал для фінансового успіху. У цьому стані глибокої розслабленості та зосередженості ти зможеш усвідомити, що гроші вже існують у твоєму житті і завжди будуть присутні. Вони вже чекають на тебе, щоб ти відкрив їм двері і запросив їх у своє життя. Ця медитація допоможе тобі розпочати цю зустріч, відкриваючи в собі віру у свою здатність залучати багатство та відкривати нові фінансові можливості. Зараз закрий очі і знайди комфортне місце для себе. Дозволь собі розслабитися і поглибитися у цю медитаційну подорож. Сядь або лягай зручно і зосередься на своєму диханні. Відчуй, як повітря входить в твої легені свіжим подихом життя. Чисте повітря наповнює твоє тіло енергією, а на видосі ти відпускаєш будь-яке напруження і відчуваєш спокій і розслаблення. Занурся у цей момент, відчуваючи, як тіло поступово розслабляється. Глибокий вдих носом та видих ротом.
Уяви себе у місці, наповненому достатком. Ти перебуваєш у країні, де гроші розсипані всюди. Вони рухаються у повітряних потоках, мерехтять своїм блиском навколо. Ти відчуваєш потужну енергію грошей, яка проникає у тебе, переповнюючи все твоє тіло і кожну клітинку. Ти знаєш, що гроші вже є і завжди будуть, бо вони є неодмінною складовою твого життя. Дозволь собі уявити, що у тебе вже є все, що тобі потрібно. Пофантазуй. Ти бачиш свої мрії здійсненими, твої бажання матеріалізуються. Ти відчуваєш себе в цьому моменті, насолоджуючись плодами своєї праці і знаючи, що тобі належить все, що ти це заслужив. Уяви свій розкішний будинок, як він виглядає, автомобіль, подорожі, які ти здійснюєш без обмежень. Відчуй радість, щастя та впевненість, що переповнюють тебе у цьому моменті. Зроби глибокий вдих та видих. Будь ласка, дай долю своїй фантазії. Уяви все те, чого тобі так хочеться у деталях. Відчуй на дотик. Уяви, як ти входиш в свій будинок, як він виглядає, яке розташування кімнат, де знаходиться твій будинок. Уяви всі ті блага, про які ти тільки можеш мріяти. Вони вже є, вони твої. Занурся у ці відчуття. Зроби більш глибоким свій вдих та видих і відчуй, як повітря наповнює тебе, приносячи віру і підтримку твоїй внутрішній силі. На кожному видиху звільняй себе від будь-яких сумнівів, обмежень і хвилювань, пов'язаних з фінансовою ситуацією. Ти абсолютно впевнений, що гроші до тебе приходять. Ти притягуєш їх своїм наміром і своєю енергією.
Відкрий своє серце для грошей та фінансового процвітання. Відчуй в собі цю глибоку вдячність за наявність цих ресурсів і віру в свою здатність притягувати все необхідне для реалізації своїх мрій. Насолоджуйся цим процесом, кайфуй, знаючи, що ти є каналом для всіх фінансових благ. Залишайся у цьому стані присутності та розслаблення ще декілька хвилин, насолоджуючись почуттям повноти та віри у свої можливості. В тебе все вийде. Гроші є, були і будуть. Відчуй це, просто відчуй це. В тебе є все, що тобі потрібно. Глибокий вдих та видих. Поступово повертайся до свідомості, зберігаючи в собі відчуття повноцінності та віри у себе. Відкрий очі і подивись на світ по-новому. Очима людини, яка знає свою вартість та притягує фінансове процвітання до свого життя. Ти є творець свого фінансового майбутнього. Розпочни свою подорож до фінансового благополуччя з цієї медитації, вірячи у себе та свою здатність притягувати гроші та процвітання.